Середньовічна скульптура відігравала важливу роль у релігійному та культурному житті Європи. Цей період приблизно з п'ятого по п'ятнадцяте століття характеризувався переважно релігійною тематикою, адже більшість скульптур створювали для прикрашання церков та соборів. Витвори мистецтва мали не лише естетичну, але й освітню функцію, допомагаючи неписемним людям зрозуміти біблійні сюжети. В епоху Середньовіччя скульптура активно взаємодіяла з архітектурою, адже у багатьох країнах Європи готичні храми були прикрашені скульптурними зображеннями, що передавали напружене духовне життя. У готиці з'являється принцип єднання всіх мистецтв, підпорядкованих основним формам архітектурних конструкцій. Скульптура хоч і виступає з кам'янистої маси будівлі, але залишається її частиною. В деяких країнах готика продовжувала своє існування разом з Відродженням. Ми розглянемо дороманський, романський, готичний періоди у розвитку мистецтва.
Скульптура доби романіки. У одинадцятому та дванадцятому століттях під час розквіту романської архітектури відбулося значне відродження скульптури, яка до цього перебувала у стані занепаду. Романська скульптура стала невід'ємною частиною храмової архітектури, зокрема її використовували для декору церковних фасадів, капітелів і тимпанів. Цей період характеризується примітивністю і площинністю, що стало наслідком втрати традиційної античної скульптури, а також економічних і соціальних умов того часу. У добу романіки монументальна скульптура почала відроджуватися як декор церков. Цей стиль характеризується примітивізмом і площинністю з підкоренням форми кам'яної брили, що особливо помітно в тимпанах і капітелях. Фігури в рельєфах мали плоский, схематичний та часто непропорційний вигляд. На прикладі скульптури, зображеної на капітелі, яка показує Адаму, Єву та Змія, можна простежити риси романської скульптури. Ця робота, як і інші витвори того часу, відзначається примітивізацією форм і підкресленням емоціями, хоча без особливої уваги до деталей анатомії. Це характерно для стилю, де акцент робився на суті сюжету, а не на точності відтворення. Романська скульптура відігравала важливу роль у розвитку середньовічного мистецтва. Хоча вона мала примітивний та схематичний вигляд, її функція полягала в переданні духовних ідей та релігійних уявлень. Використання скульптури як архітектурного декору стало новим етапом у мистецькому розвитку Західної Європи, і цей стиль згодом підготував ґрунт для складнішого, готичного мистецтва.
Давайте розглянемо докладніше, що собою представляє собор. Отже, собор – головний храм єпархії та резиденція її єпископа, найчастіше найбільший будинок у місті і втілював не лише міць церкви, але й багатство місцевих жителів, які змогли його звести, бажано перевершивши сусідів. Собор – це одночасно і образ створеного творцем Всесвіту, і енциклопедія, що увібрала в себе головні уявлення епохи Середньовіччя. Середньовічна людина читала фасад собору як книгу, скульптурні зображення розповідали йому про природний і тваринний світ, про християнську історію та символи. Будівля собору була спрямована із заходу на схід, і кожна сторона будівлі має своє символічне значення. Північний фасад, задуманий як царство холоду та сутінків, це метафора Старого Завіту, і навпаки, світлий сонячний південний фасад уособлює Новий Завіт. На західному фасаді майже завжди зображується страшний суд. Захід сонця висвітлює жахливу сцену останнього вечора світу. Східний фасад – вінець капел, символізує порятунок і вічне життя. Кожен із фасадів прикрашений безліччю скульптур. Статуї та рельєфи розташовуються в тимпанах порталів, на укосах, центральному стовпі та архівольтах. Фігури можуть перебувати і в нішах контрфорсів, і на карнизах. Це герої Старого та Нового Завіту, алегорії чеснот та пороків, персоніфікації семи вільних мистецтв, знаків зодіаку, зображення ремесел та сцени сільськогосподарських робіт, представники флори та фауни та все те, що було чи мало бути відомо про світобудову та місце людини в ньому. На фасаді також часто можна побачити різьблену аркову галерею, так звану галерею королів. Собор сприймається як книга. З одного боку, готичні собори називали Біблією для неписемних. Розглядаючи скульптури, простолюдини дізнавалися про християнське віровчення. І з іншого боку, середньовічний собор – Біблія для грамотних, це святе письмо, висічено в камені, і читати його можна по-різному. У середньовічному богослові була поширена теорія множинності смислів біблійного тексту. По ній будь-який текст писання, окрім буквального прочитання, має як мінімум кілька глибших і неочевидних смислових пластів. Скульптурні зображення, як і священний текст, мали безліч сенсів. Парафіяни могли трактувати їх по-різному, залежно від свого соціального стану та рівня освіти. Так, у календарному циклі селянин дізнавався про звичне коло сільськогосподарських робіт.
Клірик пов'язував кожен місяць з певною подією земного життя Христа, а професор університету, вдивляючись у нехитрі зображення трудящих селян, розмірковував про те, що рік, що складається з чотирьох сезонів і дванадцять місяців, це образ Христа та церкви, до членів якої належать чотири євангелісти та дванадцять апостолів. Собори є у Шартрі, Парижі, Буржі, Ам'єні, Реймсі, Кентербері, Аугсбурзі, Празі та багатьох інших містах Франції, Англії або Священної Римської імперії. Вони неймовірні, і кожен із них зі своєю особливою історією.
Собор Нотр-Дам-де-Парі, побудований у дванадцятому-тринадцятому століттях, став не тільки релігійним центром Парижа, а й важливішим культурним символом, який відбивав погляди та цінності тогочасного суспільства. Це був час зміцнення християнської віри, поширення церковної влади та формування певної символічної мови, яка отримала відображення у камені та скульптурах храмів. Скульптури Нотр-Дам – це не просто архітектурні прикраси, а своєрідні історичні документи, що розповідають про погляди, уявлення і тривоги людей середньовіччя. Скульптури поділяються на кілька основних груп. Кожна з них має своє значення та функції. Найбільш видатними є горгулії та химери, а також скульптури святих, ангелів, біблійних персонажів. Горгулії та химери – ці фігури мають не лише декоративне, але й символічне та практичне значення. Скульптури святих та біблійних персонажів – вони розміщені на фасадах, підкреслюючи зв'язок між земним і небесним світом. Кожна скульптура, поза та обличчя персонажа мають іконографічне значення. Святі, зображені у статичних позах, символізують стійкість у вірі, ангели – зв'язок із Богом і захист. Царі і пророки Старого Заповіту. Ці скульптури розміщені на порталах, символізують спадкоємність християнської віри та втілюють мудрість і справедливість. Скульптури собору відображають світогляд, в якому світ поділяється на духовний і матеріальний, видимий і невидимий. Горгулії та химери є символом гріхів і небезпек земного світу, тоді як святі та ангели – провідниками у вищий, божественний світ. Середньовічне суспільство жило в умовах постійних нагадувань про тлінність життя, про смерть та можливість спасіння.
Всі ці мотиви глибоко вкорінені в символізм скульптур Нотр-Дам, який діє як своєрідний кодекс епохи, релігій, етичний і культурний. Скульптури Нотр-Дам мають унікальну силу привертати увагу і сьогодні. Адже вони нагадують нам про зв'язок поколінь, про сталість і універсальність людських запитань. Це не лише архітектурний елемент, а й частина культурної спадщини, що надихає нас задуматися про цінності, світпогляд і віру. Нотр-Дам де Парі – це архітектурний та культурний символ, що об'єднує минуле і сучасне. Його скульптури – мовчазні свідки історії, які залишаються актуальними сьогодні, нагадуючи про вічні теми віри, страху та краси.
Загалом за годину їзди від Парижа знаходиться старовинне середньовічне містечко Шартр із дивовижним кафедральним собором тринадцятого століття Нотр-Дам де Шартр. Його унікальність у тому, що за вісімсот років існування він дивом зберігся в первісному вигляді. За це його ще називають готичним королем. Два шпилі собору, як і багато століть тому, упираються в небо і тонуть у хмарах, а синь вітражів вражає і сьогодні. Пагорб, на якому стоїть Шартрський собор, вважався місцем сили. У давнину тут був ритуальний комплекс друїдів. У середині першого тисячоліття на руїнах язичницького капища була побудована християнська базиліка на ознаменування перемоги віри в істинного Бога над язичницькими наслідуваннями. У тисяча двадцятому році собор згорів від удару блискавки. Неймовірно для того часу, але всього за тридцять один рік у Шартрі знову з'явився величний собор, який прославив це французьке місто на весь світ. Освячення собору, що отримав назву Нотр-Дам-де-Шартр, відбулося в тисяча двісті шістдесятому році за особистої присутності короля Франції Людовика дев'ятого Святого. Шартрський собор унікальний тим, що зберігся з кінця тринадцятого століття до наших днів майже незайманим. Він уникнув руйнувань та пограбування, не реставрувався та не перебудовувався. Сам Шартрський собор формою є латинський хрест, основа якого має довжину трохи більше ста тридцяти метрів. Звід головного нефа височить над підлогою на тридцять сім метрів, за його шириною понад шістнадцять метрів. При цьому кожен його фасад обладнаний трьома порталами, які багато оброблені скульптурними групами, до яких входять близько десяти тисяч скульптурних зображень з каменю та скла. Західний фасад храму прикрашений двома величними вежами – північною та південною, між якими були врізані три портали. Центральний тимпан, розташований над королівським порталом, прикрашений знаменитою скульптурною композицією «Христос у славі», створеною у дванадцятому столітті. Знизу під тимпанами розташовані скульптури старозавітних персонажів та предків Христа, А на самому центральному та бічних тимпанах персонажі з Нового Завіту, за допомогою яких чітко простежується духовний зв'язок між поколіннями та роль давніх пророків, які підготували своїм подвижництвом прихід у світ Христа Спасителя. Рельєф північного фасаду собору датований самим початком дванадцятого століття, присвячений надзвичайно напруженій картині Страшного суду, який чекає на світ наприкінці земної історії. На південній стороні собору розташований астрономічний годинник шістнадцятого століття. До поломки годинникового механізму в тисяча сімсот дев'яносто третьому році вони показували як час, так і день тижня, місяць, час сходу і заходу сонця, фази місяця і поточний знак зодіаку. Звичайний план церкви робився як хрест. Нартекс, вівтар і неф, три частини собору символізували трійцю, тріаду людини – дух, душа і тіло. Три рози собору, які можна побачити одночасно, стоячи на середохресті, теж символічні. Шартрська філософія школ дуже захоплювалася античною філософією та ідеєю символіки цифр. Цифра три позначала небесне, чотири квадрат – землю, коло – ідеальна божественна фігура, символ неба. Тому цілком зрозуміло, що роза собору, в якій було видно небо, кругла, вікна арочні, а вхідні двері прямокутні. Якщо перемножити три і чотири, ми отримаємо єдність земного і небесного, що є головною ідеєю церкви. Це місце, де проходить таїнство з'єднання людини і Бога. Тому роза собору поділена на дванадцять частин. Створена її близько тисяча двохсотого року. Одна із улюблених ідей католицької церкви – ідея шляху. Малося на увазі, зрозуміло, шлях до Бога. Ідея шляху виражена у соборі лабіринтом, який з'явився у тисяча двісті п'ятому році. Багато всяких домислів пов'язаних з собором, наприклад, що карта головних французьких соборів повторює контури сузір'я Діви, у якому найяскравіша зірка відповідає собору в Реймсі, де коронувалися французькі королі. Шартрський собор у Франції з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року є пам'яткою світової історії та входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подивитись цей дивовижний кафедральний собор може кожен охочий. Храм діючий, і там щодня проходять служби.
Скульптура Ам'єнського собору є шедевром готичного мистецтва, що відображає велич і складну майстерність, характерні для того періоду. Сам собор, розташований у Ам'єні, Франція, є однією з найбільших готичних церков у Європі та відомий своїми надзвичайно добре збереженими скульптурами. Західний фасад. Центр присвячено Страшному суду. Тимпан над дверима зображує Христа на престолі як суддю світу зі сценами воскресіння мертвих і розділенням спасенних і проклятих.
Права сторона присвячена Діві Марії, сценам з її життя та детальними статуями святих і ангелів. Ліва сторона відома як портал першого єпископа Ам'єна. Він містить зображення життя та мучеництва святого та апостолів. Статуї мають витончені та витягнуті форми. Ці фігури апостолів старозавітних пророків розташовані в нішах з багатими орнаментальними деталями. Вони демонструють акцент готичного стилю на вертикальності та ідеалізованій формі людини. Однією з найвідоміших скульптур є Бодіє, розташована в трюмо центрального порталу. Це зображення Христа, що його благословляє, символізує його як Спасителя і правителя. Елегантність і спокій фігури є характерними для готичного стилю, спрямованого на витончене зображення божества. Над порталом знаходиться галерея королів, ряд із двадцяти двох статуй, що представляють царів Юдеї та Ізраїлю, які вважаються предками Христа. Ці статуї служать і прикрасою, і символічним зображенням царського роду Христа. Фасади прикрашають скульптури апостолів і святих, кожна з яких має характерні риси та символічні об'єкти, які представляють їх роль або мученицьку смерть. Вони наче наочний посібник, оскільки візуально передають біблійні історії та життя святих переважно неписьменному населенню середньовіччя. Інтер'єр собору також містить значні скульптурні твори, зокрема складне різьблення на хорах, які зображують сцени з Біблії, а також ангелів, тварин і міфічних істот. Було зроблено відкриття, що скульптури спочатку були пофарбовані в яскраві кольори, типові для готичних церков, але з часом фарба вицвіла. Сучасні світлові проекції були використані в шоу, щоб відтворити оригінальний поліхромний вигляд скульптур. Скульптури Ам'єнського собору не лише доповнюють його архітектурну красу, але й служать глибокою візуальною розповіддю про християнство, духовність і цінності середньовічного суспільства.
Кьольнський собор, відомий також як Кафедральний собор Святих Петра і Марії, є видатним прикладом готичної архітектури, справжньою перлиною Кьольну та одним із найбільш упізнаваних символів Німеччини. Початок його будівництва сягає тисяча двісті сорок восьмого року, коли архієпископ Кьольнський вирішив створити грандіозний храм, який відповідав би уявленням про божественну красу середньовіччя. Роботи тривали з численними перервами понад шість століть і завершились тільки у тисяча вісімсот вісімдесятому році, що підкреслює значущість і наполегливість творців цього шедевра. Собор вражає своїми величезними розмірами. Його вежі підносяться на сто п'ятдесят сім метрів, що довгий час робило цю споруду найвищою у світі. Водночас архітектура храму чудово ілюструє основні риси готичного стилю. Це стрімкі арки, підкреслена вертикальність та величезна кількість вітражів, які наповнюють внутрішній простір світлом, створюючи атмосферу духовного піднесення. Проте одним із найбільш значущих елементів Кьольнського собору є його скульптури. Скульптурне оздоблення собору не лише прикрашає будівлю, а й виконує важливу релігійну та символічну функцію. На його фасаді розташовані сотні кам'яних фігур, серед яких можна побачити образи Ісуса Христа, Діви Марії, апостолів та ангелів.
Ці скульптури виготовлені з неймовірною майстерністю і деталізацією, що підкреслює їх значення як витворів мистецтва. Вони ніби оживляють храм і розповідають історії зі Старого та Нового Завітів. Завдяки своєрідній Біблії у камені, собор служив посібником для віруючих, які не вміли читати, але через скульптурні образи могли сприймати головні духовні ідеї. Усередині храму розташовані інші значущі скульптури. Однією з центральних є образ Архангела Михаїла, який зображений у момент перемоги над сатаною. Ця композиція символізує боротьбу добра зі злом, нагадуючи відвідувачам про важливість духовного життя. Не менш вражаючими є сцени страшного суду, які змушують замислитись про праведність і людську мораль. Усі ці скульптури відображають глибокий релігійний зміст і доповнюють величний інтер'єр храму. Окремої уваги заслуговує релікварій трьох королів, вишукано оздоблена скриня, що містить за легендою мощі трьох мудреців, які прийшли до Ісуса з дарами. Вона прикрашена дорогоцінними металами та камінням, що додає особливого блиску внутрішньому простору собору і приваблює паломників з усього світу. Скульптури Кьольнського собору перетворюють його на живий музей під відкритим небом, де кожна фігура розповідає історію, створену руками середньовічних майстрів. Після пошкоджень, завданих під час Другої світової війни, собор був ретельно відновлений, зокрема й завдяки зусиллям реставраторів, які змогли зберегти його неповторне мистецьке оздоблення. Сьогодні Кьольнський собор є не лише архітектурною пам'яткою, а й важливим релігійним і культурним центром, що символізує духовну і культурну спадщину Німеччини.
Міланський собор або Дуомо є одним з найвідоміших та найбільших соборів світу, справжнім шедевром готичної архітектури. Розташований у самому серці Мілана, він є символом міста та популярним туристичним об'єктом. Будівництво собору розпочалося у тисяча триста вісімдесят шостому році і тривало кілька століть, завдяки чому в його архітектурі поєднуються різні стилі. Спочатку планувалося звести будівлю у романському стилі, але згодом проєкт було змінено на готичний. Остаточний вигляд собор набув лише у двадцятому столітті. Собор вражає своїми масштабами: довжина сто п'ятдесят вісім метрів, ширина поперечного нефа дев'яносто два метри, висота центрального шпиля сто шість з половиною метрів. Будівля повністю облицьована білим мармуром, що надає їй особливої урочистості та вишуканості. Однією з найвизначніших особливостей собору є велика кількість веж. Загалом їх нараховується близько ста тридцяти п'яти, що робить Міланський собор унікальним у своєму роді.
Собор прикрашають тисячі скульптур, які зображують святих, пророків, ангелів та інших біблійних персонажів. Особливо відома статуя Мадонни, що вінчає центральний шпиль. Великі вітражі, що пропускають м'яке кольорове світло, створюють у соборі атмосферу таємничості і спокою. Стеля собору виконана у вигляді лісу з готичних колон, що підтримують склепіння. Загалом собор прикрашають близько трьох тисяч чотирьохсот статуй. Це справжня скарбниця скульптурного мистецтва. Кожна скульптура має своє символічне значення і розповідає свою історію. Існує легенда, що одна із скульптур собору стала прототипом знаменитої статуї Свободи в Нью-Йорку. Хоча ця теорія не має наукового підтвердження, вона додає собору ще більшої загадковості. Дах собору прикрашають гаргульї і химери та виконують функцію водостоків. Вони є символом боротьби добра зі злом. Величезні статуї пророків, розташовані вздовж центрального нефу, вражають своїми розмірами і виразністю. Статуї пророків підкреслюють безперервність релігійних традицій і передачу віри від покоління до покоління. Пророки були носіями божественної мудрості, і їхні статуї символізують прагнення до знань і розуміння світу. Незважаючи на різні випробування, пророки зберігали віру і силу духу. Їхні статуї нагадують нам про важливість внутрішньої сили. Міланський собор є яскравим прикладом так званої полум'яної готики. Цей стиль характеризується витонченими лініями, гострими арками, багатим декором і створює враження легкості та вишуканості.
Розглядаючи архітектуру середньовіччя, не можна не згадати про важливу декоративну та утилітарну прикрасу – горгулій. Горгулії – це скульптурні зображення фантастичних істот, які прикрашають архітектурні споруди, найчастіше собори та замки. Вони з'явилися у середньовіччі, хоча прообрази горгулій можна знайти і в давніх культурах, наприклад, у Давньому Єгипті чи Греції. У готичній архітектурі, яка розвивалася з дванадцятого по п'ятнадцяте століття, горгулії стали надзвичайно популярними. Їх можна знайти на численних європейських соборах, таких як Нотр-Дам у Парижі, Реймський собор, собор у Шартрі та багато інших. Головна функція горгулій спочатку була утилітарною. Середньовічні архітектори стикалися з проблемою захисту будівель від ерозії через дощову воду, і горгулії, які виконували функцію водостічних труб, були елегантним і ефективним вирішенням цієї проблеми. Вода стікала через їхні пащі, часто виливаючись на відстань кількох метрів від стін будівлі, щоб запобігти пошкодженню основи. Однак їхнє символічне значення також було важливим. У середньовічній Європі страх перед дияволом і гріхом був значним елементом релігійного життя, а моторошні зображення, такі як горгулії, вважалися способом відлякати злих духів і нечисту силу. Вони були покликані захищати святині від надприродних загроз, виступаючи як своєрідні обереги на стінах храмів. Деякі історики вважають, що горгулії також мали релігійну дидактичну функцію. Середньовічне населення, значною мірою неписемне, сприймало релігійні послання через візуальні образи. Горгулії могли нагадувати віруючим про небезпеки гріха, демонструючи жахливі образи, що символізують темні сторони людської природи або наслідки неправедного життя. Часто горгулії були образами фантастичних істот – злих духів, демонів, химер або гротескних тварин, що нагадували людям про присутність зла у світі. Етимологія слова «горгулія» походить від французького «гаргуї», що означає «горло» або «водостічна труба», підкреслюючи їхню практичну функцію. Однак міфологічна основа терміну також пов'язана з давньогрецьким словом «горгона» – істота з жахливим обличчям і зміями замість волосся, як медуза. З часом горгулії втратили свою водостічну функцію і стали здебільшого декоративними елементами. Вони зберегли свій страхітливий вигляд, але їх роль змістилася в бік символічного нагадування про потойбічний світ і небезпеки, які чатають на душі людей. Таким чином, горгулії в період середньовіччя поєднували практичні, символічні та релігійні функції, відображаючи складний і неоднозначний світогляд того часу, в якому страх перед потойбічними силами та віра у божественний захист існували поряд.
У цьому спільному проєкті ми розглянули найхарактерніші риси середньовічної скульптури, познайомилися з синтезом середньовічного мистецтва в Шартрі, Кьольні і інших містах. Якщо ці собори називали Біблією для неписемних, то зараз світсько-просвітницький вклад залишається їм притаманним у більш інноваційній формі. Світломузичні шоу стали невідмінною частиною культурологічної діяльності соборів.